Красуні, привіт! Сьогодні покажу вам своє щоденне вкладання на Dyson. А почну я з сушки волосся із звичайним феном, так набагато швидше. Далі беру щітку з гострими широкими зубчиками, щоб розчесати мокре волосся. Так буде значно простіше розділити його на пасьма. Проходжусь також зсередини та збираю чубчик у високий хвіст, щоб дати потрібну форму нижнім прядкам. А ось і стайлер. У мене це версія 2021 року. Беру широку насадку та встановлюю вказівником до зеркала. Саме тоді вони будуть співпадати зі сторонами вашого волосся. Спочатку вкладаю першу прядку для створення об'єму. Далі підкручую інше пасьмо. Довжину при щоденному вкладанні стараюсь не чіпати, щоб зайвий раз не травмувати волосся високою температурою. Закручую перше пасьмо, трохи чекаю і підкручую кінцівки для створення об'єму. І ось як це виглядає в кінцевому. Вже досить непогано. Переходжу на іншу сторону, тут все ідентично. І так, що ми маємо? Нижні пасьма закручені та виглядають гарно. Тепер переходимо до верхніх. Розділяю волосся рівно посередині, знову розчісую і... Блін. Без об'єму моє волосся виглядає таким пласким. А ще я зважую, навіщо купила дорогущий стайлер за $700, якщо могла б використовувати звичайні м'які бігуді за 40 гривень, але це вже інша історія. Я беру відносно невеликі пасьма та накручую, відступаючи приблизно 10 см від коренів. Тримаю 30 секунд на гарячому повітрі і потім 10 на холодному. Так роблю з кожним наступним пасмом. Різниця з лівої та з правої сторони, звісно, вау! Волосся виглядає значно більш пригладженим, охайним та об'ємним. Це якраз той ефект, якого я хотіла. І ось що в мене вийшло. Волосся наповнене киснем, об'ємне та красиво доповнює образ. А як вам? Напишіть, мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. Та до зустрічі в новому відео!